Оце такі самці. Це є самці. Самці відділені від самок. Оце ось батько, це ось син. Тут їх три сина. Воно то син в кутку і білий. Ось де. Оце ось. Ось оцей, оцей ось, о, білий. Це. Їх у мене небагато. одинадцять пар планую. Це планую, а як воно буде, подивимось. Зараз такі часи, дай Бог, дожить хоч. Це самці. Це самочки. Виходьте, виходьте. Це мої, скажімо так, дівки.
То он на оконці сидить, то молоде, воно ще пискунчають пара пізняків прозівав, так я їм хвости повиривав, бо такі стрямні. А так тут всі голубки, скажімо так, мені подобаються. Є така шеєчка у мене одна, случайно, так сказати. Хороша голубка. А це чирки, повиривав хвости їм. Є біла одна голубочка. Є такі щокатенькі, є більш такі розбиті. Оце такі голуби, яких лишив я собі на двадцять п'ятий рік. Ех, куколка біла.